Всім привіт! Ви на каналі Творчість у селі, мене звати Наталя. Сьогодні ми з вами розпочинаємо новий щоденник творчості. У нас на даний час 24 березня вечора, тому я почну, відео вже попереднє вийшло на канал. Дякую дуже за ваш відгук, дякую за вашу підтримку. І покажу, що в мене є. Є в мене готового, це вже пара шкарпеток, ось такі вони вийшли. І хочу вам дещо розповісти. Бачите, ніби я починала однаково. Ось навіть наборний край вийшов фактично однаково. Тобто половинка темна, половинка така з краплення. Я відміряла, старалася, щоб воно було більш-менш ну, так, як потрібно. Але, дивіться, хоч полосочки ніби і якось правильно, так, ніби вийшли, та все ж таки, дивіться, по рядах я рахувала ряди, тому що коли я в'язала першу шкарпетку, я всі ряди порахувала, записала, і коли вже почала другу в'язати, то я просто вже рахувала ці ряди. І так вийшло, що в мене ось закінчення в двох шкарпетках різне. Ось буквально, бачите, однаковий висота, я приміряю вже при вас, однакова, але чомусь тут кінець ось цей салатовий колір, а тут ще я зеленим темним багато в'язала. Багато, тому що тут рядів, ну, до 10 десь рядів, напевно, що. З бавлянням, звичайно, але все ж таки. Тобто, мені здається, що все-таки це доказ того, що секції не завжди, наприклад, там 2 метра ця має бути, 3 метра ця, розумієте? Тобто вони не завжди співпадають і через це шкарпетки можуть трішки відрізнятися. Вони підуть пратися, ці шкарпетки. А їхню подальшу долю я вже вирішу, коли їх буде в мене трішки багатенько. Тому що це 43 розмір, і на даний час в мене немає <laughs> людини. Ну, чоловіка в мене не 43-й, а кому ще, не знаю. Спитаю, може, братові потрібно. Може, комусь з його хлопців потрібно. Ці шкарпетки готові. В мене ось Такий маленький моточок залишився, малесенький, він іде в залишки, і ці залишки я з них потім буду комбінувати ще пари великі. Далі, я розпочала 2 години, так, в'язання. До речі, я графік в'язання ще не підтягнула, що вам сказати, тому що фактично в мене графік дуже скинувся і майже цілий тиждень минулий, можна сказати, що я не в'язала, тому години ті я маю підтягнути цього тижня. І я розпочала, ось такі в мене спиці, <laughs> грубезні, тобто ви розумієте, так, були тонесенькі, малесенькі, а стали ось такі. І я в'яжу от з такої пряжі. А зараз я вам скажу, що це точно за пряжа. Ось така пряжа Ярнарт Альпіна Альпака. Вона дуже такий величезний моток, але тут все ж таки небагато, 150 грам, 120 метрів. Тобто вона складається з 30% альпаки, 10% вовни і 60% акрилу. Це великий моток, насправді. Мені здається, що з нього вистачить якраз на гарну шапку. Але моя донька, в мене таких два моточка, і моя донька, це подарунок. Це подарунок від дівчаток. І я доньці, вона вибрала якраз з цієї ниточки собі пов'язку. Ось така плотність, ніби воно просвічується, але я вам скажу, цей ворс, що він є, не знаю, чи вам буде видно просто, наскільки він є великий. Бачите, ось такі величезні волокна. І він насправді теплий. Я просто набрала 15 петель і в'яжу довжину самої пов'язки. Тут мені залишилось буквально там 3-5 рядочків ще зв'язати, бо по сантиметрах 3 рядочки, як ви бачите, це <laughs> хороший такий напрямок вже. І я буду її перехрещувати. Тобто донька захотіла просту в'язку, але перехрьост. Оцей оце схрещення напереді зробити. Ось така буде пов'язочка, то я думаю, завтра вже буде готова робота. І собі я буду в'язати пов'язку з ось такої пряжі. Я хочу ось таку, вона така пишна, це теж Ярнарт, але Ангора Делюкс. Тут в нас іде В складі 70% мохеру і 30% акрилу. Вона мені, дівчатка, не колиться. Хоча я думаю, все ж таки, що це мохер, це не кід мохер, і він 100% колиться. Якщо хтось чутливий, то буде колотися. Але це буде пов'язочка на голову, тому мені не колиться насправді. Я не знаю, я зовсім люблю такі якісь чисто вовняні якісь вироби, тому що вони... Я люблю чисто вовняні вироби, адже вони мені приємні. Оця колкість їхня дуже нічого так собі, знаєте. <laughs> Да, я така людина, люблю такі <laughs> якісь відчуття. Ось така ниточка. Скоріш всього, що це буде в дві нитки, я буду в'язати, в дві, в три, тому що вона дуже тоненька. Тут йде на 100 грам 520 метрів. Мені здається, що вона ідеально підійде для, наприклад, якоїсь палантина або для бактуса. Дуже гарно підійшла б ця пряжа. Але ну, в мене їх три моточка цього кольору, тому я можу <laughs> і зв'язати багато що з нього. У мене просто дві куртки фіолетових відтінків, якраз весняна і зимова. І тому я думаю, що ця пряжа якраз підійде для цього. А так як я буду на днях 100% їхати вже в місто, і в нас ще трошки є таке похолодання, то пов'язка мені не помішає. Може, і завтра ще буде один готовий виріб. Тому ця пов'язка буде в мене рахуватися стартом так, лютого 100% будемо рахувати, а це буде старт березня. Дві роботи. Третя робота, третій старт, це не буде рахуватися ні за який місяць. Просто я хочу, мені потрібно зв'язати замовлення, це квадратну серветку гачком у вигляді такої доріжки невеличкої. Я пошукаю, може пошукаю майстер-класи, може пошукаю якісь гарні візерунки. До речі, якщо ви знаєте якісь гарні майстер-класи українських в'язальниць, де є серветки прямокутної форми, то я б не проти, тому що по інших майстер-класах щось не дуже хочеться мені в'язати. А своє, просто буду думати тоді своє, тому що це замовлення і це можна подумати, як то кажуть, за це <laughs> Не добре. Так, на цьому поки що все. Вишивку в попередньому відео я показувала, яку я розпочала. І коли я вишию вже норму, тоді я вам вже, напевно, її покажу. Або в кінці тижня покажу, скільки я все ж таки вишила. До наступного включення. Так, знову всім привіт. У нас сьогодні вже субота. Мої трошки всі, і я в тому числі, прихворіли. Тому я не знаю і не впевнена, що завтра буде включення. Бо я не знаю, чи я за сьогодні щось ще зроблю. Я роботу всю зробила. Надо було б ще пов'язати, можливо, трішки повишивати, але поки що почуваю я себе не для такого стану. І завтра, навіть якби завтра я щось мала робити, могла б зробити, я б показала, але, скоріше всього, я робити цього нічого не буду, тому що вихідний, і я хотіла би просто відпочити, щоб швидше вилікуватися, знаєте. <clears throat> Так, тому це буде останнє включення. Я не пам'ятаю, чи було хоча б ще одне. Одне точно було перше, а наступне не пам'ятаю, дівчатка. Покажу, що я зробила. У мене є готова робота, це ось така пов'язка доньці. Вона, до речі, чекала, коли це я вже відзніму відео, щоб її собі забрати. Дуже така гарна. Да, вона, ви бачите, закручується ось так, тому що тут нема фіксованого ніякого краю, петлі ніякої я нічим не робила. Але коли надіваєш на голову, то все добре. Дуже гарно виглядає. І головне, що вона просила, щоб їй вуха було тепло, і я зробила все можливе, як то кажуть. Ось ця готова робота одна є. Далі з в'язанням у мене ось так просувалася моя пов'язка. Планувала я її насправді і завершити. Буквально це 1,5 години роботи було ось тут. Тобто цю пов'язку я зв'язала за 1,5 або 2 години максимум, а це лише 1,5 години. Ви розумієте, так? Адже все залежить від того, яка пряжа і скільки петель і всього остального. Тут у мене вже є фіксований край, 3 петлі хустковою в'язкою. Потім у мене тут такий джгутик, можна сказати, косичка. Просто кожний лицевий ряд я переплітаю одну з одною петлю.
Дві петлі між собою, так? І між ними в мене по одній виворотній. Ось тут буде видно краще, бачите, ось одна і друга. Поки так, звичайно, тут ще роботи буквально навіть половинка залишилася, ще таку саму половинку зв'язати, але я вже на наступний тиждень, думаю, зв'яжу. Хоча не знаю, чи покажу вам її в процесах, можливо, і покажу. Будемо бачити, тому що не знаю, через те, що з понеділка я прийматиму участь у тижні стартів. В мене так співпало просто, що 1 квітня вівторок і в мене буде старт по вишивці. Зараз я вам, до речі, це покажу. Так, покажу. У мене ось тут є старти 2025, я показувала. І за січень ми зробили старт. За лютий я також зробила. Це січень був кит для Владіка. В лютому це було сердечко, яке мені Міла прислала в подаруночок. Я його вишила. За березень були лебеді, я вам показувала, які. І на квітень в мене мала бути мірабілька, але не буде, тому що я не встигла закупити всі матеріали на цю схемку, тому вона перейде на якийсь інший місяць. Я думаю, що, можливо, на червень, тут в мене маленький старт, можна зробити великий замість маленького. Ну, буду бачити, можливо, я щось заберу, можливо, щось поміняю. Ще не знаю. У мене на грудень, до речі, немає старта, тому всяке може бути. Я покажу вже старт в квітні. 1 квітня, я ж кажу, а з понеділка по, можна сказати, по четвер чи по п'ятницю, по суботу, як який день, будемо стартувати щось інше. Але старти в мене будуть непрості, тому, вибачайте з голосом. Старти в мене будуть іграшки в іграшковому бумі. Я хочу зв'язати хоча б одну-дві іграшки, якщо в мене вийде. По часу я бачу, що я встигаю, але як буде по тому, як я буду себе почувати, не знаю. І також я хотіла би стартанути з якимось пледом або накидками. Я ще до кінця не знаю, тому що в мене дуже багато акрилу залишків. Ну, такий акрил, там, шматочки, там не завжди є 100 грам, як то кажуть, цього акрилу. І я хочу його вив'язати, а вив'язати куди краще, якщо не якісь пледи.
І думаю, що я це зроблю, теж стартану з цим. Якщо в мене ще потрібно буде якийсь старт, такий справді потрібний, то також буду робити це. Ну, це вже ви побачите з понеділка, тому, скоріш всього, оцього процесу там не буде. І не буде замовлення на серветку. Я не пров'язала багато, тому що дівчинка, яка замовила, вона захотіла другу ниточку. Я не з моєї ниточки, тобто вона хоче іншу. У мене ось така, нагадаю, Alize Mist, це мерсеризована бавовна. А вона хоче або ірис, або, ну, щось таке тонесеньке дуже. Тому я думаю, що, ну, фактично це ж як і ірис, ця ниточка така сама, майже тоненька. Але я думаю, що вона мені вже прийшла ниточки, і тоді я вже розпочну. Хоча самий мотив я все ж таки вважаю, потрібно зв'язати, щоб побачити, як він виглядає в пров'язі. І, скоріше всього, я вам знімлю майстер-клас на нього. Можливо, хтось захоче собі таку серветку або такий мотив, щось з нього на літо зв'язати, чи просто да, зробити якийсь маленьку скатертинку якусь. Тому поки так. Далі в мене з готових робіт зшиття, це ось, як ви бачите, вже лежить тут ціла стопочка органайзерів для підлокітника дивана або крісла. Ось так він виглядає. Тут в мене смітничок. Я вже не дуже хочу турбувати все це, тому що фактично це вже готове до відправки. О, зараз я відзніму, бо якраз чекала, щоб відзняти відео і показати вам ці роботи. Тут їх 10 штук в мене. 10 таких органайзерів, вони поїдуть на Etsy, а я вже буду шити друге замовлення на накидку, на рол і на чохли для рами під вишивку. Не розпочала я їх на цьому тижні, тому що треба було нитки підібрати. В одному магазині я була, там не було потрібних відтінків, а інший магазин був закритий і прийшлося вже почекати. Тому завтра я поїду знову в місто і постараюсь поїхати і все ж таки купити потрібний колір ниток. Ті нитки, що я замовила по інтернету, відтінок нібито був, але коли вони прийшли, вони виявилися зовсім не... Ну, вони набагато світліші, чим показував екран. І на тканині вони, ну, як біла нитка, знаєте, дуже видно. Тому контраст великий. Мені чомусь, звичайно, я розумію, що замовниці, можливо, нема там великої різниці, який колір нитки, я могла підібрати просто приблизний там відтінок, або той самий, який був на поверхні, такий самий і внизу, з вивороту, але я не дуже хочу, тому що, мені здається, він не буде, ну, не буде це дуже гармонійно, отак скажемо. Тому все ж таки почекаємо трішки. І покажу зараз свої просування. До речі, по хенду я не вишивала в п'ятницю, так як вже донька прийшла зі школи хвора і не було в мене часу на вишивку. А по мускарикам від Ланарте зараз я вам покажу свої просування. Ось так вони вже виглядають. Тут, як ви бачите, нарцис вже один вишитий. Віолка ось ця також вишита. Я вже переставила п'яльці. І в мене тут вже вишитий лимон. Ну, будемо рахувати вишитий, тому що тут білим кольором лише залишилося зашити ось цей клаптик і все. Далі тут треба буде тінь обшити ось двома відтінками в одну ниточку. І оцю спаржу, це в мене спаржа. Ну, тут, напевно, вже трішки видно, що це все ж таки спаржа. До речі, я купувала вчора квіти на посадку і якраз попався ось такий колір віолок. Тобто це, ну, зовсім буде чудово, якщо коли буду робити фото, я сподіваюся, що я встигну їх вишити до тих пір, поки розцвітуть ось такі нарциси. Вони в нас зараз такі бутони, вони ще не розпустилися. І я сподіваюся, що я встигну до кінця їх цвітіння, <laughs> як то кажуть, це зробити. І віолка буде, то це буде супер. Звичайно, не знаю, чи буде мускарики, тому що поки що я їх не бачу. Вони в мене лише в одному місці ростуть.
Не знаю, можливо, ще десь будуть, бо я, знаєте, в мене їх таких синеньких, як мускарів, ще є одні такі первоцвіти. Їх дуже в різних місцях, і я їх путаю трішки. Але думаю, що все буде. Ну, тут буквально, що тут, осталося менше половини, тобто в мене вже майже 60% вишито. Тут вже буде ще один мускарик вишитий, і тут я дошию ось цей шматочок. І, думаю, буду знову таки переставляти п'яльці. Але це вже буде на наступний тиждень. Точніше, не тиждень, а лише на понеділок, тому що в понеділок я ще можу їх вишити. А от з вівторка, коли в мене буде старт, я буду вишивати 10 днів новий старт. Старт буде дуже цікавий, тому я сподіваюся, ви прийдете подивитися. Звичайно, це не буде 100% фінішна робота, але повірте, це дуже-дуже гарна робота. І я давно вже таке не вишивала. Тому ось так. На такій чудовій ноті я хочу завершити це відео. І дякую всім вам, хто прийшов сьогодні підтримати мене. Дякую вам за підтримку. Бережіть себе, не хворійте. А хто хворий, видужуйте чим скоріше, тому що потрібно жити і радіти хоч як цим сонячним дням, які зараз є у нас. До нових зустрічей у нових відео. Бувайте!